Жила була маленька морська зірка на ім'я Марічка. Одного літнього вечора вона ніяк не могла заснути. Марічка лежала на дні маленької гарної бухти, де вода була тепла й неглибока. Усі її друзі вже спали, а Марічка не могла заснути та дивилася вгору. Коли в бухті ставало спокійно і не було хвиль, вона могла побачити нічне небо. Зрідка їй вдавалося побачити дуже маленькі яскраві крапки. Але небо було дуже далеко від морського дна. Має ж бути спосіб, щоб краще бачити зірки, подумала Марічка. Вона уявляла собі красу сяючого нічного неба і продовжувала мріяти про це всю ніч. Лише на світанку вона нарешті заснула. Вода бризкала в усі боки, коли молодий дельфін на ім'я Сашко стрибнув крізь хвилі. «Обережно!» – радісно вигукнув він. За ним слідувала ціла зграя риб, які разом із ним влаштовували справжнє шоу для глядачів. На березі бухти сиділа стара черепаха, яка спостерігала за цим видовищем. Черепаха витягнула свою довгу шию з панцира, намагаючись спіймати кілька сонячних променів. Вона відпочивала після довгої подорожі. Як би мені хотілося мати таку енергію, як у Сашка, подумала черепаха. Занурившись у роздуми, вона помітила маленьку червону зірку під водою. Зірочка піднімалася з піщаного дна до поверхні води. Черепаха підійшла ближче і привітала Марічку. Ти така гарна! Що ти робиш тут на поверхні? Ти ж знаєш, що чайки можуть побачити тебе і з'їсти. Марічка пояснила. Я тренуюся підніматися, щоб краще бачити зірки на небі вночі. Внизу вони здаються занадто розмитими. Черепаха зрозуміла її, але не знала, як допомогти Марічці. Дельфін Сашко також дізнався про бажання Марічки і сказав: Ох, Марічко, не хвилюйся. Ти народилася в морі, а не на землі. Тут немає нічного неба. Живи спокійно далі. Ввечері черепаха попрощалася, а Марічка знову лягла на м'який піщаний ґрунт бухти. Але раптом вона помітила щось яскраве і блискуче. Виявилося, що це мушля, яка відбивала світло місяця. У Марічки виникла ідея. Я створю своє зіркове небо тут, під водою, подумала вона. І з того дня Марічка збирала мушлі, блискучі камінці та осколки скла, розкидаючи їх на дні бухти. Але небо покрилося густими хмарами, і зірки та місяць не були видні. Інші морські мешканці дивувалися, що робить Марічка. Вони казали: Марічка марно витрачає час. Це не спрацює. Дійсно, нічого не змінилося. Бухта залишалася темною день за днем, і Марічка була розчарована. Вона подумала: вся ця робота була марною. Але в ту ніч сталося щось дивовижне. Стара черепаха сиділа на березі і спостерігала, як остання хмара зникла, відкривши місяць. І раптом бухта засвітилася найпрекраснішими кольорами. Вона зробила це! Вигукнула черепаха, захоплюючись, як блискуче відображення мушлів створило підводне зіркове небо. Марічка була щаслива. Вона зрозуміла, що хоч і не могла побачити справжнє небо, вона створила свою казкову зіркову бухту. І всі морські мешканці тепер приходили милуватися цим чудом разом із нею. І з того часу всі мешканці бухти збиралися вечорами, щоб помилуватися зірковим небом, яке створила Марічка. Вони зрозуміли, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло, якщо вірити в свої мрії та наполегливо працювати. Марічка зрозуміла, що мрії стають реальністю, коли в них віриш і докладаєш зусиль. Іноді важливо створювати своє власне щастя, навіть коли здається, що це неможливо. Тож ніколи не втрачайте віру в свої мрії, як це зробила Марічка. І пам'ятайте, що навіть маленька зірка може освітити цілий світ.